Віп-умови у Волинському лісі для обраних, простому люду зась. 6 років тюрми. Не встиг вийти, як знову втрапив за ґрати. Кидав людей на гроші. За шахрайство засудили жителя Одещини. Село Берестяне. Чим живуть люди і на що сподіваються? У селі Заболоття провели в останню земну дорогу односельчанина Анатолія Янчука, якого вважали зниклим безвісти з 5 листопада минулого року. Однак згодом підтвердили найстрашніше – загибель оборонця на Донеччині у запеклому бою з противником. Вічна та світла пам'ять захиснику України Анатолію Янчуку. Жалобна звістка надійшла до Маневицької громади. На щиті до рідного дому повертається захисник Анатолій Барабан. Оборонець доєднався до військової служби 20 червня минулого року, служив на посаді помічника гранатометника. Однак 23 серпня 2024 року у бою з окупантами поблизу населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині Анатолій зник безвісти. Рідні та близькі сподівалися до кінця, що він живий. Однак звістка щодо загибелі воїна підтвердилася. Чин поховання захисника відбудеться сьогодні у селі Костюхнівка.
Чорна звістка сколихнула Колківську громаду. У бою за Україну загинув житель села Чорниш Віктор Копитюк, 1978 року народження. Старший сержант Віктор Копитюк проходив військову службу на посаді стрільця-помічника гранатометника монопіхотного батальйону військової частини А-0998. 7 липня цього року відбувся його останній бій. У результаті виконання бойового завдання герой загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донецькому напрямку. Про дату та час зустрічі героя буде повідомлено додатково.
Поясніть ситуацію, за що вас затримали.
Я зашел к женщине, вот, и шахрайським путем видурив у неї гроші.
Яка сума коштів була?
55 тисяч гривень.
Гривень.
Да.
Далі після цього.
Після цього я вийшов і сів на таксі, от, поїхав в другой город и там сел на маршрутку на Київ. З Києва я должен был сесть на поїзд і їхати додому.
Реальний термін отримав шахрай з Одеси у Луцьку. Справа в тім, що в березні цього року зловмисник ошукав двох літніх людей за напрацьованою схемою. Ваш родич у лікарні, терміново потрібні гроші. Звичайно ж, є людина, яка може одразу приїхати по гроші та передати їх у лікарню.
Налякані старенькі віддають усю наявну готівку шахраям, вважаючи, що таким чином рятують рідних. Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді позбавлення волі.
За один день у Луцьку чоловік ошукав в такий спосіб 93-річного чоловіка та 85-річну жінку, які заплатили йому чималі суми, які мали в хаті, вважаючи, що таким чином рятують своїх близьких. Суд визнав чоловіка, який очікував вирока під вартою, винуватим у вчиненні цих злочинів та призначив йому покарання у виді 5 років позбавлення волі.
Систематично ображав та принижував сестру, з якою проживав. Волинянин не встиг вийти з місць позбавлення волі, як знову туди втрапив. Проте цього разу за вчинення домашнього насильства. Тепер за свої дії чоловік відбуватиме справедливе покарання.
Доведено, що зловмисник, який вже був судимий за злочини проти власності, а також притягувався до відповідальності за вчинення домашнього насильства, умовно достроково звільнившись із місць несвободи, не припинив ні красти, ні ображати рідну сестру, з якою він проживав в одному будинку. Він систематично принижував та ображав жінку і в такий спосіб привівши її до розладу здоров'я. Суд визнав його винуватим у вчиненні цих злочинів та призначив покарання у виді 6 років позбавлення волі.
Наводять марафет, наче до зустрічі дорогих гостей. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про люксові умови у Ківерцівському лісі. Там збудували цілий комплекс будиночків. Є навіть кондиціонер, старлінк, генератор, величезна альтанка і місце посмажити м'ясо, каналізація та вода. Поруч вишки для полювання. Дорога до такої місцини тягнеться кілька кілометрів подалі від очей і щедро вимощена щебенем. Рівна, як і совість тих, хто її клав, а ще перекрита шлагбаумом. Нібито такі вигоди понабудовували для єгерів, переконував один із них. У Поліському лісовому офісі взагалі наче омили руки від таких лісових апартаментів. Мовляв, вони не знають, хто то будував і за які кошти. Тож ми знову вирушили до так званих будиночків єгеря, а тут кипить прибирання. Один із чоловіків, забачивши знімальну групу, бігом одразу комусь дзвонити.
А розкажіть, ну, будь ласка, що то ви тут прибираєте, косите?
Косимо.
Так, а хто ви будете? Хто ви будете? Ну, я бачу, у вас форма така похожа на лісівників. Хто ви, скажіть?
Похоже, майстер лісу.
Майстер лісу, як ваше прізвище? Ви з якого лісництва?
З Ківерцівського.
Як вас звати?
Саша.
За чиєю вказівкою приїхали вичищати територію біля будиночків.
Ніхто нас не нанімав косити.
Ну, а ви так цю територію, ці будиночки кажуть, то для єгерів обкошуєте чи для кого?
Для єгерів.
Це ділянка кому належить?
Якому лісгоспу?
Ківерцівському?
Ну да.
Ага. Ця ділянка. А будиночки ці будували то для кого, для чого?
Я не володію такою інформацією.
А вас відправили сюди все покосити з якою метою?
Нас не відправили косити.
А як ви самі на роботі приїхали сюди косити?
Да, треба зберігати культури.
То ви так по всьому лісу косите чи тільки біля будиночків єгеря і дорога до них?
Не косимо, дає можливість косимо.
Можливо, то приготування до якогось з'їзду єгерської еліти чи робочої наради господарів лісу?
Минулого разу ця велика альтанка була зовсім порожня, а тепер бачимо, що там уже рядочком сушаться дубові віники. Схоже, сезон бані відкрито. Будете тут приймати якихось гостей?
Ні. Які гості? Сюди гості ніякі не приїжджають.
Ось тут і кленові віники сушаться, і липові, трохи далі навіть мікс із березою, на різні вподобання.
Ми наївні подумали, що то для лазні, а виявляється, такими віниками збираються не паритись, а годувати тварин. За мить нам роз'яснить ось цей чоловік.
Розкажіть, то ви тут працюєте на роботі, хто ви?
Єгером.
Хто то все будував, єгер не знає.
А це куди?
Вже воно було, я встроївся.
Ага, давно ви працюєте тут?
3 роки.
А ми бачимо, що там такі віники вже сушаться, такі схожі, як для бані. До чого готуєтесь?
То для звірини.
Для звірини?
На зиму для звірини. Зимою вивішуємо, щоб звірина їла.
Звісно, що може більше потішити голодного кабана, ніж свіженький дубовий віничок на вечерю? Ймовірно, так дикі кабани і лосі менше нервуватимуть через перебої з Wi-Fi, коли Starlink виключений.
Це все що, для єгерів, чи хтось приїжджають, якісь гості ще?
Я не знаю. Я роблю свою роботу. Віники заготовлюю, дивлюсь за порядком. І за чистотою.
А хто ще, крім єгерів, буває?
Начальство.
Що цікаво, будиночки ніби для єгерів, але ось цей простий звичайний єгер чомусь не в таких робочих апартаментах, а просто в землянці. Тут ми його й застали, умивався з миски.
То ви тут оце перебуваєте, а скажіть, а в ті будиночки вас що, не пускають?
І то добре.
Вам тут добре. А ті, наче такі зручніші, стоять там порожні.
То для вас.
Прошу?
То для вас.
Так ми ж не єгері.
Візьміть вас, от не єгерів, спеціально для не єгерів.
Це будиночки спеціально для неєгерів?
От, для вас.
Ми надіслали інформаційний запит у Поліський лісовий офіс. Чия земля, хто це все будував, за які гроші і скільки їх пішло, чи був тендер. Відповідь – вони не є розпорядником запитуваної інформації. А й справді, звідки лісівникам знати, що відбувається у них в лісі?
Так я не хочу взагалі з вами говорити.
То ви ж на державній посаді, ви маєте говорити.
Ну і що? Ну, на якій підставі? Я говорю, ну от я не хочу.
Бо ви йшли на державну роботу, ви автоматично стали публічною людиною. Вам держава платить гроші.
Ну можете подивитися, можете.
Вийдіть, не ховайтеся, розкажіть.
Не хочеться, кажу ще раз.
То як ви не хочете? Тут уже справа про державний ліс, про державні гроші, про державне майно, чи то вже не державне, я не знаю.
Ну не хочеться з вами говорити просто. А звідки я це маю знати?
Ми викликали поліцію, бо якщо держава не може сказати, хто тут господар, може, бодай слідчі з'ясують, за які гроші у лісі живеться краще, ніж у багатьох селах.
А що тут знаходиться взагалі за комплекс? Щось вам відомо про це? Як він називається?
Я не знаю, як він називається.
Ну, взагалі, що це за комплекс?
Ну, це будинок цих єгерів.
То хто ж цей щасливий єгер, для якого всі ці вигоди посеред лісу? Невідома тонована автівка заїхала до будиночків, розвернулась і тут же назад.
Це обкошувальні роботи, це що ви кажете, проводили? Ну,
Ну, квартальні обкошуємо, сітілайти обкошуємо.
це у вас є визначено якимось там, я так зрозумів, програмою догляду за лісом, так?
Ну, то ж треба, щоб стовба було видно все це. Треба ж його обкосити.
А з приводу цих будинків, в кого взагалі можна дізнаватися інформацію? На лісництво?
Та, на лісництво звертатися.
Зважаючи на масштаб скромності лісівників, можливо, і поліцію випроторять подалі звідси, за шлагбаум, а може, пригостять шашликом на міжвідомчій нараді. Що з'ясують слідчі у наступних випусках? Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
В українських селах жителів значно менше є. Для когось сільське життя важке, комусь до душі більше велике місто. Пан Микола навчався у Львові, провів значну частину свого життя у Києві, але для себе наразі обрав сільське життя в селі Берестяна, що на Волині.
Я звідти в 16 років поїхав, а вернувся вже ж дядьком.
В кожній хаті, пам'ятає чоловік, було по одній-дві корови.
Були і овечки, кури, і королі були. Тобто повний комплект. Було там комбайнів, не знаю, 6 чи трактори, все розвалилося. Ну, село якби було, розвивалося. І цехи були, одні з перших у Ківерцівщині були утворені. Такі хлопці шустрі у нас були.
О, і зараз тримаються, але вже падає. Люди старих, ну, але хати покупають, молодь ще є. Ну, є такі шанси, що село ще повинно жити. Але такого як сильного розвитку, якби, ну, не видно. Ну, ми надіємося, прийдуть хлопці, щось ми чекаємо, що вони наведуть порядки, а нам треба наводити. Поки вони там, то тут, але треба усвідомлення.
Є в селі і переселенці, чи постійно, чи тимчасово, як буде.
Як їм сподобається. От були ті, що з Донецька, ну, з Константинівки самої. О, то були двоє, ну, поліцейських з дітьми. То й по ягоди все їм дуже тут таке, але то, що ліс, комарі, <laughs> ну, і це от, ну, дрова заготовлювати, ну, то топити зиму треба, то я їх вчив, як треба грубку розтоплювати, вони не вміли, запихували дрова туди в кінець, я кажу, не знаєш. Ну, от не знають люди, де городські, міські, як кажуть, міське населення в селі важко.
Ті, хто залишився, бачать своє майбутнє тут.
Дехто виїжджає, але ж деякі остаються.
Багато молоді повиїжджало.
Виїжджають, в основному молодь куди зараз їде? Ото вони їдуть на заробітки. А зараз що то війна, і не їдуть на заробітки. А раніше так молодь зацікавлена зараз в грошах їхати на заробітки. Бо тут в селі не можна заробити такі гроші. Нема того всього.
Ну, а ви тут прожили все життя, на заробітки не виїжджали?
Я два рази їздив в Польщу, а так я в основному робив колгоспі водієм. Ну. Потім ми розділили землю, дали ці паї. І худобу держав.
Чоловік був кочегаром в садочку. Зараз працює різноробочим у Лопатинському музейному комплексі, що посеред Суманської пущі. Роботи повно. Зараз йде гнати корів на пасовище. І свою, і сусідських.
Зараз, бачите, коровей немає. Считай, що люди корови продають. О. Раніше було, допустимо, 150 корів, а зараз на село остається всього. Я не знаю, скільки там. Осталося на село, можна сказати, 25 корів. 25-30 корів більш немає. Раніше були черги, табунів було багато там. Ну так, 4 табуни, а зараз 2 табуни осталося, і ті її вибирають, і скоро коровей не буде.
Всього по селу на пасовище виганяють дві черги, десь по 15 корів, каже чоловік.
Поробили лейкозними, отакого, молока не збирають зараз тут.
Тільки на м'ясо.
Ну, люди, я знаю, так стараються на базар возити молоко.
Донька пана Віктора зараз живе у селі, рятує власний сільський магазин.
Працюю, стараюсь. Дитинка в мене є, Каролінка.
Чоловік мій поляк, за кордоном працює. Але наскільки любить Україну, ми взагалі, як з ним зустрічалися, вже як одружилися, планували в Польщі проживати, але він сказав, що от приїхав в Україну, наскільки полюбив Україну, сказав, я тут залишусь і буду жити. Так і проживаємо.
В селі є садочок. Батьки, що наразі мають школярів, вже занепокоєні, де будуть далі вчитися їх діти.
В селі є школа, раніше була до 11 класу, зараз вже переводять до 9 класу. Село в нас небагатолюдне, навіть і не знаємо, чи надалі та школа і буде. Зручно, звичайно, що діток не треба рано будити до школи, школа близенько на 9 ранку, але скоро вже дітки, мабуть, будуть добиратися чи в Башлики, чи в Цумань.
Часи змінились, і особливо цю зміну відчули з моменту повномасштабного вторгнення.
Як прийшла до нас війна, взагалі кардинально змінила життя людей в селі. Взагалі в людей якби немає бажання, немає тої енергії, яка раніше була в людей. Ці тривоги, слава Богу, що ми проживаємо в селі, і так невідчутно тут, як в містах, як люди потерпають. Багато в нас також села воїнів, пішло багато добровольцями, воюють. Ну, молимось за них, підтримуємо, як можемо.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Уже всьоме цього року Луцький авангард приймає всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Цього разу близько 400 спортсменів з різних регіонів України змагаються на чемпіонаті України серед юніорів. Це дуже важливі старти для спортсменів, адже вони є відбірковими на чемпіонат Європи, який відбудеться уже наступного місяця. Два дні 5-6 липня на центральному стадіоні Луцька спортсмени боролись не лише за медалі, а й путівку на міжнародні старти до Фінляндії. У програмі бігові, стрибкові дисципліни, метання молота, списа, штовхання ядра. Перший комплект нагород до волинської скарбнички принесли вихованки Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи Христина Понікарчик та Анна Борисюк у спортивній ходьбі на 10 кілометрів.
Йшлось досить легко, але десь всередині потрібно було так трошки потерпіти. Результатом я досить задоволена. Звісно, я думала, можливо, буде трішки кращий час.
Лише 2 секунди програла своїй товаришці по команді Анна Борисюк.
Мені сподобались змагання, загалом організація дуже класна. Не подобається, що ходьба завжди рано, проте це вже як традиція, так. Ну, йшлось добре, ми майже всю дистанцію пройшли разом. Ну, виходить, на фініші виграв сильніший.
У метанні молота перемогу здобув волинський атлет Артем Черкашин. Як зізнається, цього разу його снаряд приземлився на 2 метри ближче, ніж його особистий рекорд. Проте це не завадило стати першим.
Результатом не дуже задоволений, бо то, що мій особистий 70-65.
Трішечки по техніці не справився, міг би краще зробити, але вже як є, норматив на Європу, перше місце на чемпіонаті України, готуюся до чемпіонату Європи у Фінляндії.
Шалений спринт, десяток перешкод і жодного права на помилку. Це 100-метрівка з бар'єрами, де кожна доля секунди є вирішальною. І лідеркою на цій дистанції серед юніорок стала киянка Єлизавета Землянікіна. Хоча і виграла, але результат не надто порадував, зізнається спортсменка.
Розраховувала на краще, бо сезон починала з майстра спорту 13,68, а це результат, не на який я готова, тому я засмучена.
Якщо у бігу спортсменок розділяють долі секунди, то у стрибках сантиметри. І лише один сантиметр став вирішальним для киянина Адама Білоконя. Починав із довжини 7,20, а переможним для нього став стрибок на 7,41.
Результатом в цілкому дуже задоволений. Краща спроба була шоста. В цілкому змагання непогані для мене вийшли. На міжнародних стартах будемо кращі результати показувати, звичайно.
Як зізнається Адам, виступає ще в одній дисципліні, де є рекордсменом України.
110 метрів з бар'єрами – це мій основний вид, але довжина мені дає поштовх, сильний поштовх на бар'єр, тому це такі суміжні види.
Легкоатлетичний чемпіонат у Луцьку став важливим екзаменом для спортсменів, адже є останнім перед міжнародними стартами. І кожен успіх – це можливість потрапити до національної збірної.
Це фінальний відбір в команду. Ми розігруємо місця, і хто виконує норматив і попадає в тройку, ті відбираються в команду на чемпіонат Європи. Тому ми дуже радіємо, коли є гарні умови для змагань, погода нам сприяє і чекаємо на гарні результати.
За підсумком виступів спортсменів, юніорська збірна Волині стала срібним призером чемпіонату України з легкої атлетики серед 24 команд, пропустивши вперед лише збірну Києва.
Практично всі локації ми закрили спортивні. 50 команда в нас 50 людей, 50 спортсменів. Луцьк нам дуже подобається, стадіон дуже класний. Багато спортсменів, які відбираються на чемпіонат Європи у юніорів, який відбудеться у Фінляндії.
Попереду міжнародні старти, можливо, нові рекорди і великі мрії. А Луцьк ще не раз стане місцем, де народжуються спортивні зірки. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
8 липня в Україні прогнозують переважно хмарно з проясненнями погоду по всій території країни. На заході України синоптики прогнозують подекуди хмарно, вночі температура коливатиметься від 15 до 20, вдень від 28 до 32. Безхмарним небо буде на сході, вночі стовпчики термометра піднімуться від 19 до 22, вдень від 35 до 36. На півночі мінлива хмарність, вночі від 18 до 20, вдень від 31 до 34.
Спекотний день прогнозують синоптики на півдні. Вночі від 19 до 21, вдень від 32 до 37. В центральній частині країни переважно сонячно. Вночі від 18 до 21, вдень від 30 до 36.